Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішній день у нас починається із огляду зернових озимих культур. Конкретно зараз іду по всходах пшениці озимої сорту Калідон канадської селекції. Посіяна тут еліта, буквально гектарчик на розвід. Подивимося, що з неї вийде. Перезимувала вона більш-менш. Лютневі морози, звісно, своє діло трошки дали, припекли її, але нічого страшного, такого критичного немає. Тиждень назад було зроблено тут внесення селітри кілограмів там по 70 орієнтовно, сівалкою СЗ 3,6. Отакий вона має вигляд. Зелена. Більш-менш. Тут же ж поруч із пшеницею знаходиться і також елітний озимий ячмінь, також канадський сорту Радіум. Аналогічна процедура із внесенням добрив була і по ячменю. Також для цього ячменю мороз дав своє, припік його, ну нічого страшного, відійде. Десь там далі передають дощі, то можливо щось трошки стане веселіше. Пшениця, як на мене, на сьогоднішній день поки що краще себе почуває. Але ячмінь і рідше трошки сіяли. <clears throat> От такий от загальний фон поля. Тому так, але якось вже на протязі декількох років саме по зернових культурах спостерігаю те, що було краще візуально, то воно, як правило, давало трошки гірше по урожайності. Це я геть замітив однозначно. Останні років три, так і по пшениці там два сорти було поруч, ще українську селекцію ми сіяли, там Мудрість і Дніпрянку. Мудрість краще стояла, Дніпрянка на тону краще дала. Тому так. Так що поки що це не показник, але візуально досить така вона непогана.
Так, ну що, стартуємо далі працювати, тому що роботи хватає, все підготувати до весни. Сьогодні у нас вже 24, мабуть, 24 березня і робота є. Щоб в сезон не залишиться із роззявленим ротом і думати, що перше робити. Тому до сезону треба вчасно готуватись. Тому ми їдемо готуватись. Так, друзі, черговий робочий день вже підходить до кінця. Сьогодні неділя. Треба вже трошки відпочити, тому що сьогодні встигли зробити? Ось тут, де вчора роздіскували, акуратно культиватором розкультивірували, трошки підрівняли. Ну, вже щось більш-менш стає похоже на таке, як воно должно бути. Помили юто, встигли помить, встигли юто перемазати. І так день пройшов. То там, то там, то там. Ну, коротше, туди-сюди, та й дня немає. Тому отак от робота робиться, ведеться. Стараємося і готуємося вже до посівної. Думаю, що посівна кукурузи от-от не за горами вже буде. Так що так от, все, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і до зустрічі.